Ідіоми в англійській мові. У будь-якій мові є усталені вирази, зміст яких повною мірою можуть зрозуміти лише носії мови. Такі мовні звороти називають ідіомами або фразеологізмами. Їх не можна розділити на складові. Ідіоми варто сприймати як ціле, а не як набір окремих слів. Ідіоми в англійській мові обчислюються тисячами. Звісно, не треба вчити їх усі, та й не кожна знадобиться у житті. Але для підвищення свого мовного рівня потрібно мати в запасі хоча б кілька розповсюджених фразеологізмів. To be in hot water – перебувати у складній ситуації. To make yourself at home – почуватися як вдома. To get out of hand – не мати змогу щось контролювати. To be once in a blue moon – щось, що дуже рідко відбувається. To look before you leap – 7 разів відміряй, один раз відріж. To live it up – добре провести час, повеселитися. To be rock – бути класним. To freak out – бути у сказі, дуже здивованим. Break a leg – успіхів!
Make a long story short. Розказувати коротко. Pull yourself together. Заспокойся. A perfect storm. Найгірша з можливих ситуацій. Break the ice. Дозволити людям почуватися комфортніше. Costs an arm and a leg. Дуже дорого. Spill the beans. Розкрити секрет. A dime a dozen. Щось просте, поширене. Використовуйте всі можливі способи для вивчення мови та відкривайте нові можливості.